Продовжуємо говорити про стягування під виглядом навчань значної кількості особового складу і озброєння з боку Білорусі на кордоні з Україною. І зараз розглянемо цю ситуацію дещо більше з політичної точки зору. З нами на прямому зв'язку Andriy Myseliuk, політолог, директор Інституту соціально-політичного проєктування «Діалог». Пане Андрію, вітаю вас.
Добрий день вам і всім тим, хто нас зараз дивиться. Дякую вам за запрошення.
Дякую, що ви з нами на прямому зв'язку. Тож, в Ем Зе Ес України вимагають відвести білоруські війська від кордону з Україною. Цей офіційний заклик розміщено на сайті Міністерства закордонних справ нашої країни, але в Ем Зе Ес Білорусі його не бачать. І наполягають, що ніяких офіційних звернень Києва Мінськ не отримував. Ба більше, називають заяву хитромудрою і такою, що просто шириться інтернетом. Як можна пояснити цю позицію?
Дивіться, це називається, із офіційний Київ зробив абсолютно правильно, він мав це зробити. Це називається дія із розряду must do. Тобто те, що він мав зробити обов'язково. Оскільки після неодноразових заяв на рівні чисто таких вербальних, що Білорусь перекидає війська, проте осінт-аналітики, зокрема білоруський Гаюн та інші, вони констатували, що жодного практичного перекидання нема. Наразі ситуація змінилась. Тобто той же самий моніторингова група «Білоруський Гаюн», вони констатували, що влада Білорусі, ну, військові чи військові, перекинули неподалік від кордону України десь близько тисячі людей, в тому числі це білоруські військові і в тому числі це вагнерівці, члени П В К Вагнера. Але ж з точки зору того, що вони знаходяться на великій досить відстані, в районі п'ятдесяти кілометрів від кордону з Україною, а також їхньої відносно невеликої чисельності, на думку і білоруських аналітиків та інших, прямої загрози Україні вони не несуть. Але ж офіційний Київ абсолютно правильно вчинив, що відразу поставив чіткі червоні лінії і показав Білорусі, що вона, якщо вона буде намагатися далі концентрувати війська, чи спробує якісь провокації вчинити, то вона отримає рішучу відповідь. Що стосується мети, з якої білоруські, білоруська влада, влада пішла на цей крок, ну це більш-менш зрозуміло. З одного боку, Лукашенко перебуває під тиском Путіна, який постійно хоче, щоб Лукашенко якомога більше, скажімо так, вклався в те, щоб українські війська відволікати від інших фронтів. І саме з цією метою, зокрема, як зазначає аналітик Інституту вивчення війни, білоруська влада і пішла на цей крок, тобто, тобто щоб розтягнути українські сили, відволікти їх з інших важливих участків, ділянок фронтів і, звичайно, Таким чином вона демонструє з одного боку і Путіну те, що він робить, що Лукашенко робить те, що Путін хоче від нього. Ну а з іншого боку, якихось там поки що великої концентрації військ, яка б становила загрозу Києву, ну, нашим військам, нема. В той же час наші війська зі свого боку вже теж укріплюють кордон. Ну і як Ем Зе Ес, повертаємося з того, що ми почали, як Ем Зе Ес вже чітко оголосив, що відразу, якщо будуть якісь провокації по центрах прийняття рішень, по лініях комунікації Білорусі буде нанесений удар.
А як ви вважаєте, на які кроки, враховуючи поточну військово-політичну ситуацію або навіть за умови її загострення, Кремль здатен штовхнути Олександра Лукашенка? Де його межа?
Ну, власне кажучи, враховуючи практичні е, ці дії, які Лукашенко робить, він вже, скажімо так, на цій межі перебуває досить довгий час і перетинати її не збирається, враховуючи те, що у нього з інстинктом самозбереження все гаразд, то він розуміє, що якщо він цього разу перейде ту червону лінію і дійсно не на словах, а в реальній прикладній площині спробує там чинити якісь провокації, там завдати хоча б демонстраційних ударів по українських військах, то він отримує таку відповідь, що йому буде дуже важко. Крім того, давайте будемо розуміти і внутрішньополітичний контекст в Білорусі. І Лукашенко, і його оточення, вони вже живуть реаліями президентських виборів, які відбудуться на початку дві тисячі двадцять п'ятого року. І враховуючи те, чим закінчились попередні вибори наприкінці двадцятого року, масові заворушення, які Лукашенко самостійно навіть не зміг придушити, і тільки за допомогою російських, російської влади він з цим завданням справився, то, звичайно, він перш за все про це думає, і в цих умовах йти на радикальну дестабілізацію, а вона обов'язково послідувала, якби він чинив в реальній площині якісь дії проти українських військ, і те, що суспільство білоруське було б розбурхано дуже сильно, йому зараз це не потрібно. Йому потрібно контролювати військових, забезпечувати їхню повну лояльність для того, щоб вони так само, як в двадцятому році, придушували можливі громадянські протести, ну і готуватися для того, щоб бути переобраним на черговий президентський термін.
Як ви вважаєте, а якщо Олександр Лукашенко знову обійме посаду президента Білорусі у дві тисячі двадцять п'ятому році, чи змінить це його тактику в питанні російсько-української війни?
Ні, не змінить, тому що у нього є вже чітке позиціонування з одного боку, з іншого, давайте не будемо думати, що він як свободний радикал, що хоче, то і робить. Він насправді фактично сплутаний по руках і ногах, І після того, як в двадцятому році він фактично став заручником Путіна, який допоміг йому утримати владу, Лукашенко був позбавлений своєї віртуозної тактики, можливості маневрування між Заходом та Росією, який він, і що ще третій там з'явився центр тяготіння, це Китай. Тобто він між цими трьома пунктами тяжіння досить віртуозно маневрував, використовував бонуси від кожного з цих центрів, ну, центрів тяжіння, скажімо так, да. І, але зараз він знаходиться у критичній залежності від Росії, і тому, звичайно, він там не зможе радикально змінювати свою позицію, знову намагатися налагодити конструктивні якісь відносини з Заходом, чергову порцію обіцянок видати. Тобто це вже не буде мати жодного ефекту.
Пане Андрію, я дуже дякую вам за аналітику, за вімкнення і за час, який ви приділили. Лайв-студія на сьомому телеканалі. Нагадаю, з нами на прямому зв'язку був Andriy Myseliuk, політолог, директор Інституту соціально-політичного проєктування «Діалог».